Дві конфорки, лише дві каструлі і чотири ємності для круп.
Випадково теж вирахувала, що потрібно нам висоту банок.
На кухні киянки Ганни Гончарової нічого зайвого.
Я помітила, що якщо на відкритій поверхні, наприклад, на підвіконні або ну, тут десь на столі, є хоча б одна е, річ, яка не, не, не від кухні, тобто іграшка, там, якісь там провода, то будуть інші.
У себе вдома Ганна запровадила просте, але важливе правило порядку. На відкритих поверхнях не має бути зайвих речей. А коли перед очима чисто, то й у шухлядах не хочеться тримати зайвий мотлох.
Коли ми робили меблі, я вираховувала висоту баночок кожної, яка в мене є, і кількість круп каші, які ми їмо. Моя мета була поставити всі баночки в один ряд, щоб я всі бачила мука і чотири каші. І е, тут предмети стоять е, в один шар.
Раціональність і прагнення до мінімалізму сформувались не з дитинства, ділиться наша героїня.
Ми коли приїхали в нове житло, я потягла з собою все. Просто все своє майно. І колись просто була зима, я відкриваю шкаф, а все, що там є, на мене падає, це був одяг. І я зрозуміла, що так більше не можна.
Накопичувати зайве – це така собі ментальна традиція, що сформувалася роками, каже психолог Наталія Шестак. І тепер ця звичка передається з покоління в покоління.
Наши родители, наши бабушки, дедушки, они жили в определенных условиях, где люди пережили голод, пережили войны. И у них вот это накапливание, это была защитная такая реакция.
Але якщо ми збираємо мотлох про всяк випадок, цей випадок неодмінно станеться, наголошує психолог.
Это вас тянет в прошлое, это вас а, программирует на бездействие, на депрессию. Вы знаете, что люди, которые испытывают состояние депрессии, у них на нижнем уровне, вот на, на полу, на полу, на уровне ног, на уровне живота, у них там много ненужных вещей.
Стиль мінімалізм, якому притаманна лаконічність у всьому, зародився ще на початку двадцятого століття, розповідає дизайнер інтер'єру Тамара Гусейнова. В Україні цей напрямок популярний лише останні кілька років.
Многие ошибочно думают, что э, минимализм – это пустота. Наоборот, в минимализме э, настолько грамотно все продумано и спрятано, что у вас есть все необходимые предметы, зоны для хранения, э, для кухни, для детской и так далее, но они э, не бросаются в глаза и не нагромождают интерьер.
За принципом мінімалізму наша героїня облаштувала балкон, який чимало господинь використовують як шафу для непотребу.
Там тримаю деякі свої там улюблені Вона там розумна,
У Ганни тут нічого зайвого – косметичний стіл, спортзала і робоча зона. А за потреби є де й випрані речі висушити.
Ми зробили сушку, але не розкладну, як це зараз модно, а сушку, яка піднімається зі стелі. Ми тут Щось можна повішати і потім взяти і це підняти туди.
Тим, хто бажає мати охайну оселю, господині зі стажем пропонують кілька спеціально розроблених систем, як позбутися мотлуху. Марла Сіллі зі США радить розділити квартиру на зони та прибирати кожну по тридцять хвилин на день. Японка Марі Кондо рекомендує просто викидати речі, які не приносять радість. Ганна Гончаренко вважає ці методи занадто радикальними.
Спочатку ми не позбавляємося від речей, ми просто спостерігаємо, скільки нам потрібно. В кожного свій мінімалізм. У мене тридцять речей, в когось сто.
Ганна радить протягом місяця визначити, якими речами ви справді користуєтесь, а які лежать без діла. У такий спосіб ви поступово зможете виявити зайве і позбутися його заради власного комфорту. І не лише у квартирі.
Коли ти починаєш позбавлятися від речей, якийсь там досвід малесенький ще, ти починаєш думати, ага, стару куртку я викинути можу, а чому ж я тоді тягну за собою якусь там непотрібну дружбу або лицемірні стосунки?
А ще спробуйте привчити себе не поповнювати склад зайвих речей удома. Відмовтеся від необдуманих імпульсивних покупок. Не беріть нічого в магазині з думкою «можливо, колись знадобиться». Це допоможе і гроші зекономити, і простір.